Господь покликав Мойсея і промовив до нього з намету свідчення, кажучи: «Промов до ізраїльських синів та скажи їм: коли якийсь чоловік з-поміж вас приноситиме Господу дари з тварин, то приносьте свої дари з великої чи з дрібної худоби. Якщо його дар – всепалення з великої худоби, то нехай він приведе самця без вади. Нехай приведе його до входу в намет свідчення, щоб він був прийнятним перед Господом, і нехай покладе руку на голову приношення, воно прийнятне для нього, щоби звершити за нього викуплення. І те теля заріжуть перед Господом, а сини Аарона, священники, принесуть його кров та виллють цю кров довкола на жертовник, що біля входу в намет свідчення. Тоді, здерши шкуру зі всепалення, розділять його на частини, а сини Аарона, священники, покладуть на жертовник вогонь і розкладуть на вогні дрова. І сини Аарона, священники, розкладуть розчленовані частини, голову та жир на дровах, що на вогні, на жертовнику. Нутрощі ж і ноги вимиють водою, і священники покладуть усе це на жертовник. Це є вогняне приношення, жертва, приємні пахощі для Господа. Якщо ж його дар на всепалення Господу з дрібної худоби, з ягнят чи козенят, то нехай приведе також самця без вади і покладе руку на його голову. Нехай його заріжуть перед Господом з північної сторони жертовника, а сини Аарона, священники, виллють його кров довкола на жертовник. І розділять його на частини, і голову, і жир, а священники розкладуть їх на дровах, що на вогні, на жертовнику. Нутрощі ж і ноги вимиють водою, і священник принесе це все і покладе на жертовник. Це є вогняне приношення, жертва, приємні пахощі для Господа. Якщо ж він приноситиме в дар Господу вогняне приношення з птахів, то нехай принесе свій дар з горлиць або з голубів. Нехай священник принесе його до жертовника і скрутить йому голову, і нехай священник покладе її на жертовник, а кров вицідить до підніжжя жертовника. Далі він відділить воло з пір'ям і викине його на попелище зі східної сторони жертовника. Тоді розломить його біля крил та не розділить. І священник покладе його на жертовник, на дрова, що на вогні. Це є вогняне приношення, жертва, приємні пахощі для Господа.